Усім доброго дня! І сьогодні буде у нас коротеньке відео стосовно модів до Цивілізації шість, а саме мене питали е, про Гру престолів, які саме моди я використовую для того, щоб створити цей сценарій. Ну, як його повторити, скажімо так. Тож, по чисельним проханням, будь ласка, всі мої моди, які я використовую у стімовській версії гри, встановити їх дуже просто. Я зараз швиденько пройдуся, ну, по всіх своїх модах. На певних модах буду зупинятися, мабуть, трошки подовше і пояснювати, для чого вони. Почнемо з простих, які змінюють візуал, а саме Better Building Tracking. Тобто цей маленький мод додає біля мастаків маленьку циферку для того, щоб ми зрозуміли, скільки в них залишилося ще зарядів, не натискаючи на них. В принципі, не сильно необхідний мод, він трошки спрощує життя. Трошки додає зручності, можна не ставити, не обов'язковий. На всі стімовські моди дуже просто, ви просто натискаєте «Підписатися» ось тут, і мод автоматом інсталюється в вашу стімовську версію гри. Про епіковську версію, мабуть, давайте ми поговоримо в другій частині, зробимо одне спільне відео. Спочатку поговоримо просто про моди. Далі йдемо. Better Trade Screen дозволяє м, трошки побільше побачити інформацію щодо наших караванчиків. Візуально стає більш красивіше і зрозуміліше, в яке місто відправляємо, скільки чого отримаємо, куди вигідніше. Типу, там отримуємо більше, але довше їхати, тому вигідніше взяти ось це. Відсортувати можемо по будь-якому пункту: золото, наука, культура. Знову ж таки, просто візуальний мод, але додає більше можливостей. Тому що тут, наприклад, ми вже побачимо туризм, який є, зазвичай ми не будемо бачити від караванчиків, а тут можна подивитися, куди ми як можемо відправляти. Ну і звичайні ці м- караванчики, які приносять їжу, продуктивність, золото, науку, віру, культуру і тому подібне. Знову ж таки, не є обов'язковим. Поставив для того, щоб е, навчитися механікам гри, скажімо так. Ідемо далі. Е, Detailed Map Tacks. Це один з найкорисніших модів, усім раджу його поставити, адже він нам покаже, скільки і чого ми будемо отримувати, з, якщо поставимо певну будівлю в певному місці. Тобто ось тут видно, наприклад, буде промка плюс шість.
Золото плюс два, ось тут золото плюс шість і тому подібне. Ми коли розплановуємо район, воно автоматом буде показувати оце дефолт, типу, а, ні, ось одразу, бачите, поставимо культурку, тут буде культура плюс сім. Поставимо тут студмістечко, воно буде плюс п'ять. Не ставлячи його, ми тільки заснували місто, бачите, перший хід іде, а ми вже можемо розпланувати все місто наперед і будемо знати, де що ставити. Дуже корисна штукенція, усім рекомендую. Допомагає особливо з промками, ставити промку поруч дамбу чи акведук. З однієї сторони акведук, з іншої дамбу, і тоді промка взагалі ідеальна. Страт-ресурс, та ти що? А тут святка плюс шість. Ідеально просто. Ідемо далі. Extended Policy Card. Це, знову ж таки, один з необов'язкових, мінорний маленький мод, який в картках додає, а що ми дійсно отримаємо, якщо виберемо цю карточку. Типу, от у нас є картка, написано плюс сто відсотків до бонусів від кампусів. А скільки це сто відсотків? А тут раз і написано, візьмемо картку, буде плюс двадцять. Ми тоді розуміємо. І так само з усім, там, типу, плюс один задоволення. А скільки це всього? Плюс три. Там плюс один з золота за кожного, за кожну одиницю. А скільки? Плюс сім разом. Тобто трошки спрощує оці картки. Знову ж таки, не є обов'язковим, але дуже корисно. Давайте так, майже, ус... майже всі ці моди, які я тут показую, вони більше для новачків, для того, щоб зрозуміти механіку гри. Потім ви це все вивчите і можете взагалі їх потім прибрати, і без них це буде навіть корисніше. Так, Цезар я пропущу, це просто ем, нація з п'ятої цивки. Great Works Viewer. Ось цей мод. Цей мод дозволяє вам побачити ваші виставки, ваші літературні твори, портрети, пейзажі, ем, релігійні реліквії і археологічні знахідки. І розставити їх по своїх, ем, як би вам пояснити, там вони дають бонус за тематику. І от це дозволяє, цей мод дозволяє поставити їх по тематиці, тому що він різними кольорами їх підписує, і дуже зручно створити певну композицію для того, щоб було більше культури, більше туризму. Знову ж таки, не є обов'язковим, але для того, щоб вивчити механіку гри, дуже корисний. Усім раджу. Ідемо далі. І приходимо нарешті до моду для Гри престолів. Він називається A Song of Ice and Fire від джі ті. Я так розумію, це типу розробник моду.
Джото. Оцей один мод, A Song of Ice and Fire, додає і нації, і дива, і м, нових губернаторів, і вільні міста додає. двадцять три ем, лідера. Тому просто його одного можете ставити, натискайте підписатися і все, можете вже грати у Гру престолів, не маючи нічого ем, іншого. Але у нього ще є, типу, доповнення Ancient. Воно дозволяє грати за героїв минулих, типу, століть. Це, типу, Брандон Будівник, не знаю, там, е, Німерія Таргарієн, правильно? Гард е, Грінхольд, я не знаю, як Грінхенд, ну, типу, Зеленорукий. Ну, ви зрозуміли, типу, старі засновники будинків, там, Дюрандони, е, Арини, ага, Діти лісу, перші оці всі засновники і тому подібне. Знову ж таки, не менш цікавий, але також можна програти. І до кожного з цих модів є мапа. Мапа дає нам, ну, знову ж таки, стара мапа для старого моду і сьогоденна мапа для сьогоденного моду. Так само її треба зайти окремо і підписатися. Вона від того самого автора, можна просто зайти до нього і у нього в списку пошукати. Дуже зручно і просто. І, в принципі, достатньо двох тільки оцих модів: A Song of Ice and Fire і A Song of Ice and Fire Today Map. І все. І, в принципі, вже можна грати в Гру престолів повноцінно, як це роблю я. Так само я собі додав, якщо ви не фанат Гри престолів, а хочете щось інше, от скоро на каналі стартане сезон по Володарю Перснів. Така сама штукенція. Володар Перснів, сьогодення, перша ера, е, мапа третьої війни. Так само є по Варкрафту, показувати я цього не буду. Воно все плюс-мінус таке саме, як A Song of Ice and Fire, як Гра престолів. Є Україна Зеленський, Київська Русь Ярослав Мудрий, це я пропускаю. Ось, швидкі угоди. Швидкі угоди – це мод, який дозволяє вам подивитися одразу, з ким вигідніше торгувати. Тобто ви умовно берете свій ресурс і дивитесь, хто вам більше дасть за нього грошей, або хто що хоче купити. Бо, наприклад, Лисяче хутро може купити і Нзінга, і Петру, да, це мені здається. Е, просто цей за нього дасть набагато більше грошей, сорок п'ять на тридцять ходів, ніж цей дасть сто і вісім. Умовно, просто щоб зрозуміти. І цей дасть.
більше, двадцять два і п'ять, а цей дасть сорок п'ять, ну тобто йому вигідніше продати. Так само вигідно е, продавати і великі роботи, і стратегічні ресурси. Ну, коротше, я думаю, ви розберетесь, просто допомагає розібратись з торгівлею, з ким вигідно. І так само можна ще купляти і обмінюватись. Нагадую, що можна в грі обмінювати золото на золото на хід. Real Era Stop. Оце також один з важливих модів для Гри престолів, для Володаря Перснів, тому що він дозволяє нам вибрати останню еру, яка буде в грі. Для того, щоб у нас у Грі престолів не було автомобілей, літаків, космосу, ракет і тому подібного, вибираємо ось тут або Ренесанс, або індустріалізацію. Ну, тому що там мотори, я вже розказував під час проходження, селітра, оце якраз, якраз оця грань, на якій Гру престолів і треба завершувати. В інших випадках для звичайної гри, якщо ви не граєте на моді, він безкорисний. Тобто він чисто якраз для оцих випадків. Так, Real Great People. Ем, зовсім не обов'язковий мод, візуальний мод, він просто замість великих людей е, просто дає їх портрети, щоб ми хоча б навчалися і розуміли, хто це такі. Які були реальні люди. Якщо відомі їх зображення є, то вони тут поставлені. Більш сучасні там з фотографіями, більш старі, ну, звичайно, якісь ескізи, малюнки і тому подібне. Зовсім необхідно, але для історії можливо. Трошки додає цікавинки. Так, е, відносини. Також корисний мод, не обов'язковий, е, дозволяє подивитися, хто з лідерів з ким, в яких відносинах, з ким дружить, з ким в альянсі, з ким воює, з ким добросусідство, з ким недоброзичливий і тому подібне. Дуже корисно, якщо ви плануєте в дипломатичну якусь перемогу, щоб знати, хто погано до кого ставиться, щоб трошки там з кимось дружити проти когось і тому подібне. Для того, щоб плести інтрижки, скажімо так, політичні, дуже корисний мод. Але, знову ж таки, не обов'язковий. Так, Simple U I Adjustment. Це мод е- візуальний, додає, знову ж таки, просто зручність додає. Наприклад, при наведенні на місто ми будемо бачити, де працюють люди, на яких клітинках, не заходячи у відповідне вікно. Додає режим скріншоту, прибирає інтерфейс, можна робити катсценки, дозволяє крутити мапою, ну, з різних кутів, сто вісімдесят градусів, тобто з будь-якого боку, схід, південь і захід.
Додає е, кнопку, мені здається, для обстрілу міста збоку, щоб не заходити в місто. Теж наче зручно. І ось тут е, розказує, якби показує, від чого ми отримуємо які ресурси. Якщо це їжа, показує, від чого ми її отримуємо, якщо це промка, там, від, від яких клітинок і тому подібне. По релігії, знову ж таки, зручніше показує, скільки людей сповідують яку релігію. Дуже зручно, якщо ви плануєте в релігійну перемогу йти. Знову ж таки, не обов'язковий мод, але дуже спрощує життя, особливо новачкам раджу. Так, і є Westeros, це ще одна окрема мапа з Гри престолів. Ем, вона не відноситься ніяк до попереднього моду, в принципі, її можна не ставити. Я, мабуть, навіть і не буду її ставити, тому що вона погано, вона конфліктує з тим. Просто ця мапа, наприклад, дозволяє вам пограти за звичайні нації на цій мапі. Не дуже, якби, цікаво, але якщо хочеться, то така можливість є. Є мапа, яка окрема, чисто мапа. Наче розібрались. Так, з не так багато, бачите, у мене модів. Ем, більша частина з них взагалі вимкнена. Тобто через те, що я зараз граю тільки в е, Гру престолів. Де вона навіть? Ось вона. A Song of Ice and Fire. Вся решта в мене вимкнута. Тобто у мене є тільки Today Map і двадцять три герої для того, щоб... Чи двадцять чотири, мені здається. Для того, щоб ми могли їх використовувати. Все, вся решта в мене вимкнута. А, є ще сценарій «Битва п'яти королів». Дуже ем, прикольна штука, вона входить в, оцю, в оцей мод Song of Ice and Fire. Тому коли ви його встановите, встановиться і мод одразу на сценарій. Ну, начебто все. З простим ми розібралися з модами своїми. Можливо, це трошки не так, як я собі уявляв. Е, всі корисні моди, не всі свої моди, а всі тільки які корисні, про які я хоч трошки тут сьогодні розмовляв, вони будуть в описі під відео. Е, я постараюсь всі їх туди засунути, всі посилання. Е, на стімовську версію гри дуже просто їх встановити, як ви бачили, ви просто натискаєте «Підписатись». А тепер давайте розберемося, а що робити, якщо у вас епіковська версія гри. Ну, є два варіанти. Якщо у вас є епіковська версія гри і при цьому ще є стімовська версія гри, це відносно просто. Якщо у вас немає стімовської версії, трошки складніше, але все одно давайте поговоримо.
Отож, варіант один. У вас є і стімовська, і епіковська версія гри, і ви хочете встановити моди на епіковську версію. Ми заходимо в папку з грою, де ми встановили стімовські моди. По замовчуванню вони знаходяться в Program Files, ну, це Program Files, Steam, Steam Apps, мені здається, Workshop, Downloads, ні, Content. Тут знаходимо свою гру. Цивілізація, мені здається, це ось ця двадцять вісім дев'яносто сімдесят. Так. І ось це всі наші моди встановлені. Наприклад, Better Trade Screen, бачите, або Lord of the Rings. Ну, наприклад, ось A Song of Ice and Fire, Building Cities, Civil... ну, коротше, все, мапси, все оце є. Наприклад, ви встановили мод, ви берете його, якщо ви хочете тільки його закинути в епіковську версію, копіюєте. Епіковська версія по замовчуванню зберігається в мої документи My Games. Ну, тобто в документах папка My Games, тут є і стімовська версія, але вона пуста в папці Mods, пусто, тому що вони через workshop. А от в епіковській версії папка Mod буде повна. І сюди можна просто ось так вставити цей мод. І, і все. Він уже, вважайте, що він у вас встановлений. Я його приберу, я не хочу, щоб на епіковській версії у мене були е, Гра престолів. Це був дуже простий варіант. А тепер давайте розбиратись, а що ж робити, якщо у вас немає стімовської версії гри. Ну, трошки складніше, але все одно можливо. Давайте розбиратись. Е, знаходите мод, який вас цікавить в майстерні Steam, або е, через посилання, яке я додав в описі, або самостійно на сайті Steam. Не обов'язково мати стімовський додаток, можна просто на сайті в браузері відкрити майстерню. Знаходимо е, необхідний нам, ну, мод, який нас цікавить, переходимо на нього. Наприклад, у мене це буде мапа. Правою кнопкою копіювати посилання на сторінку. Або зверху ось тут копіювати оцей лінк. Скопійовано. Або, якщо це мод, який я залишив в описі, то берете прям лінк з опису, копіюєте його і переходите на сайт Steam Workshop Download. Посилання також я залишив у описі. Сюди ми вставляємо оце посилання, яке ми скопіювали з стімовської майстерні, і натискаємо Download. У нас підтягується, що це за мод, скільки він важить, коли був створений, бла-бла-бла. Натискаємо «Скачати». У нас вибиває архівчик. Архівчиком зберігаємо мод. Ось він скачався. Ми його розпаковуємо.
І ось він у нас. Мод, бла-бла-бла. Беремо його, копіюємо і йдемо в епіковську версію гри, яка, знову ж таки, мої документи, My Games, Sid Meier's Civilization Epic. Mods. І ось тут закидаємо цей мод. Все. Мод встановлений. Взагалі не складно. Мені здається, навіть легше, ніж зі стімовською версією. Я розумію, що, скоріш за все, все одно будуть питання, але спробуйте, мабуть, ще разок подивитися, перемотати, можливо, десь повільніше, для того, щоб зрозуміти, тому що я все перевірив, у мене працює обома способами. Так, ну і, в принципі, все. Е, посилання на всі моди, ну не на всі, а про ті, які я говорив, я залишу в описі до відео. Будь ласка, спробуйте. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Удачі вам. Е, будь ласка, залиште фідбек у вигляді коментаря. Напишіть, чи вийшло у вас, чи не вийшло, чи скористались ви моїми порадами, чи граєте ви в Гру престолів, або будь-який інший мод, є Warcraft, Володар Перснів, та що завгодно. Тут є і інші якісь. Майстерня по цивілізації величезна. Ну і, в принципі, все. Також можете поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також в описі є посилання на Twitch канал. Можете зайти туди, зафоловитись, передати привіт з Ютубу. Там проходять трансляції на різноманітні ігри, не тільки ті, що є в проходженнях на Ютубі, на різноманітні. І, в принципі, все. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!